Всім привіт, це Ігри до столу. На завершення геловінського місяця видавництво «Розум» надіслало мені на огляд гру на базі системи Зомбіцид Marvel Zombies Опір супергероїв. Посилання у описі. У цій грі ми будемо грати чотирма героями Marvel на вибір з шести, які будуть намагатися виконати завдання, паралельно відбиваючись від орд зомбі на чолі із зомбі-супергероями. В першу чергу хотів би звернути увагу на компоненти. Маємо 10 мініатюрок, 6 супергероїв та 4 зомбі-герої. Всі інші вороги та союзники виконані у картоні на підставках. Деталізація модельок чудова, тому для колекціонерів міньок саме воно. Лайк і комент, якщо теж любиш гарні мініатюри та хочеш підтримати україномовний YouTube. Міньки міньками, але найголовніше у будь-якій грі – це геймплей. Тож давайте подивимось, як вона грається. Отже, як відбувається підготовка до гри? У правилах у нас буде описаний сценарій, і там буде розписано, як нам треба підготуватися. У нашому випадку ми складаємо ці 4 тайли, і наша задача зібрати ось ці 4 предмети та знайти серед виживших Pepper Potts і вивести її на вихід. Гра завжди грається в чотирьох, тобто завжди треба 4 персонажі. Звісно, одна людина може керувати кількома, я керую чотирма, якщо ви граєте вдвох, ви будете контролювати по два і так далі. Гра побудована таким чином, що спочатку йде фаза гравців, тобто всі персонажі активуються, і після того, як всі активувались, ходить стіл. Наступає фаза ворогів. Коли ми обрали всіх персонажів, ми ставимо їм ось такі рамочки на їхню геройську силу та на здоров'я. Також кожен отримує жетон активації, щоб відстежувати, якого персонажа було активовано, якого ні. Трекер досвіду і, в принципі, все. Ну і, звісно, фігурку відповідного кольору. У нас сьогодні грає Галк, Зимовий солдат, він же Бакі, Оса та Людина-павук. Отже, почнемо пробувати. Порядок активації не має значення. Ми можемо активувати в будь-якому порядку. Отже, нехай першим буде активуватися Галк. У кожного персонажа є на першому рівні 3 дії на хід. Це може бути або пересування, або відчинення дверей, або отримати картку уміння, про які трохи пізніше, або отримати посилення, прокачати ось це на 2, або врятувати уцілілого, коли у кімнаті з уцілілим нема ворогів, або взаємодіяти з предметом, або атакувати. Ну і ще іноді можуть бути спецдії для конкретного сценарію. Отже, починається перша фаза гравців. Всі отримують по одній силі.
І ми можемо активуватися. Хай першим почне Галк. Перша дія буде переміщення. Переміщатись можна за одну дію на одну зону. Зони розділені на вулиці пішохідними переходами, і на вулиці можна бачити на протязі всієї прямої лінії. У будівлях зони розділені кімнатами. І у будівлі можна бачити тільки в сусідню кімнату. Переміщатись можна тільки по прямій, не можна наискосок. І, як же ж сказав, за одну дію одне переміщення. Отже, Галк першою дією переміщується оцю зону, другою дією він відкриває двері. Вибив їх. Що відбувається при відкритті будівлі? Ми повинні вскрити ворогів. Ми бачимо ось знаки оклику, тому на кожний з них ми повинні потягнути картку. Ми самі обираємо порядок, за який тягнути знак оклику, тож почнемо з дальнього. Хвиля бугаїв. Це означає, що ми розміщуємо зомбі і одразу ж їх активуємо. Зараз ми розміщуємо лише одного, бо рівень досвіду героя все ще у синій позначці. Ось ми бачимо лічильник досвіду, і коли досвід на синій, ми дивимося на синій рядок, потім жовтий, помаранчевий, червоний і так далі. Отже, з'являється один бугай. І одразу ж активується. Коли активуються монстри, зомбі, вони мають одну дію. І це має бути або атака, якщо у його зоні є виживший чи супергерой, або просування до найближчого супергероя. Правила написані трохи детальніше у книжці, але загальна ідея у тому, що зомбі завжди йдуть до найближчого супергероя або вижившого і намагаються атакувати. Отже, оскільки карта нам каже, що ми маємо одразу активувати, бугай пересувається на одну зону. Відкриваємо картку за наступний знак оклику. Ще бугаї, тепер їх два, але вони не активуються, вони просто з'являються. Особливість конкретно бугаїв в тому, що в них два здоров'я, на відміну від всіх інших, у кого по одному. Тобто їх важче бити. У Галка залишилась одна дія, і, мабуть, він обере зайти у будівлю, щоб бугаї точно не пішли до виживших. І оскільки у Галка його основна супергеройська сила – це лють, тобто коли в нього менше, ніж повне здоров'я, за кожну недостачу він отримує на початку ходу плюс одну силу, яку ми можемо витрачати найголовніше на докупку кубів. Отже, Халк закінчив свою активацію, і ми маркаємо його як активованого. У нас залишається ще три. Я думаю, можна почати з оси, яка першою дією переміститься сюди, а другою дією вона буде атакувати. Її атака каже, що вона може атакувати сусідню зону, тобто це рейнджева атака. Вона кидає базово два куби.
І за силу я докуплю ще один. Влучання в неї на 3+. Тобто шанси когось вразити досить високі. Це одиниця, два влучання. Два влучання означає, що ми можемо прибрати одного бугая, бо у бугая 2 хп. За це вона отримує 2 досвіди. І в неї залишається ще третя дія, і я не бачу причин не постріляти ще раз. Але вже двома кубами, адже нам нема за що купити нових. Одне влучання. Цього недостатньо, щоб вбити бугая, а отже, нічого не відбувається у цій грі, або вбиваєш, наносиш достатню кількість урону, або ні. А, до речі, ми забули, ще вскриваються всі виживші. Ми маємо тут Шерон Картер. Тепер вона стоїть тут. Якщо ми її врятуємо, то ми отримуємо після виконання дальньої атаки, може використати одну силу, щоб перекинути будь-яку кількість промахів. Отже, той, хто її врятує, отримує таку корисну властивість. Оса завершує свій хід. Далі нехай активується Спайдермен. Перша дія – пройтись, друга дія – відкрити. Я вирішив іти у цю будівлю, адже Халк два удари витримає, стане сильнішим, тому мені, в принципі, це вигідно. Відкриваємо будівлю, дивимось картку. Хвиля блукачів. Розмістіть, потім активуйте. Ми розміщуємо два, це найзвичайніші блукачі. Ми їх, ці картки відіграємо до того, як відкриваємо виживших, тому вони спочатку активуються, як вказано на їх картці, і просуваються на один ближче до наших героїв. І після цього ми відкриваємо картку. У Спайдермена лишається третя дія, і я думаю, йому найлогічніше взяти карту уміння. Це одноразові бафи. Натхнення. Скиньте у свій хід і використайте одну силу. Інший супергерой на відстані не далі однієї зони від вас може негайно виконати одну безкоштовну атаку. Це корисно, хай буде. Отже, це була третя дія Спайдермена, він закінчив свою активацію. Залишається Бакі. Він першою дією проходить сюди, другою дією заходить сюди, і третьою дією буде атакувати. А його спецабілка каже, що коли ми використовуємо атаку, ми можемо автоматично подолати одного блукача чи бугая у зоні. Тобто ми одного автоматично подолали, отримали один досвід, і тепер кидаємо куби. У нього мілішна атака, двома кубами, влучання на 3+.
Одне влучання, друге влучання. Але нам достатньо одного, він вбиває другого зомбі. Отримає за це ще один досвід. Це була його третя дія. Він закінчив. Далі наступає фаза ворогів. Оскільки зараз в нас тільки бугаї на карті, вони активуються і наносять по одному урону Галкові. В нього тепер здоров'я 3. Більше ворогів нема, ідемо далі. Іде активація уцілілих. Це може зробити тільки ось цей, адже у зоні з Бакі і у зоні з уцілілим нікого нема. Після цього ми починаємо викладати монстрів. Ми зобов'язані починати з одинички, відкриваємо. Додаткова активація блукачів. Якби в нас хтось з супергероїв прокачався до наступного рівня, то зараз би активувались всі блукачі. Але конкретно зараз у нас, по-перше, нема блукачів на карті, по-друге, ми ще на синенькому, і тому нічого не відбувається. А нових ми не розміщуємо, бо ця карта не розміщує ворогів. Це була ця зона, підемо по кругу, хай буде ця. А тепер вже розміщення блукачів. Розміщуємо двох у цій зоні. І нарешті остання. Розміщуємо супергероя зомбі. Тягнемо картку з колоди супергероїв зомбі. І це в нас Доктор Стрендж. Який красунчик. На цьому ходу вони не активуються, будуть активуватися з наступного. А ми починаємо новий раунд. Ми перегортаємо всіх на сторону активації, додаємо по одній супергеройській силі, а Галк получає одну стандартно і дві за те, що в нього неповне здоров'я. По одному за кожну одиницю до повного. Тобто одну отримав і ще дві. Тепер він в нас у повній силі. Я думаю, ми знову з нього і почнемо. Він у мілішці кидає 3 куби, і за ще одну, два я докуплю ще 2 куби. Один відкладемо. Отже, ми будемо кидати 5 кубів. Влучання на 4+. Він дуже погано кинув. Ось це все не влучання. Одне влучання є, але нам недостатньо одного, щоб прибити бугаїв. Тому він другу свою дію теж витратить на атаку. Купить вже один кубик. Власне, чому б не купити два? Тому що він легко буде отримувати свою силу. Тому друга атака буде теж 5 кубами. Тут вже цікавіше, ми маємо 4 влучання, отже, ми вбиваємо двох бугаїв, а він отримує 4 досвіди. В нього лишається остання дія, і він переміститься сюди, щоб потім почати хід з того, щоб врятувати Шерон Картер. Він закінчив свою активацію. Тепер Бакі першою дією він врятує Джеймсона, його фігурка прибирається з поля, картка йде Бакі, і що він дає? Якщо вороги розміщуються на відстані не далі, ніж дві зони від вас, можете використати силу, щоб пересунутися на одну зону, ігноруючи ворогів, виконується перед хвилею ворогів. Тобто ми додаємо Бакі мобільності. Це корисно. Най буде. Це була перша його дія. Друга дія, він перейде у сусідню зону. І третьою дією він забере предмет, бо це є частина завдання. Також він одразу отримує 5 досвіду, що пересуває його на помаранчевий рівень. Тепер, коли ми будемо відкривати карту ворогів, ми будемо дивитись вже на наступний рівень загрози. І неважливо, дії якого персонажа до цього призвели, ми завжди дивимося на найвищий. На цьому свою активацію зимовий солдат завершив, і в нас лишається ще двоє. Нам треба бігти відкривати наступні двері. Тому, я думаю, ми почнемо з оси, яка першою дією перейде сюди, другою дією перейде сюди, і третьою дією спробує пробитися до доктора Стренджа. Вона буде стріляти у сусідню зону, вона кидає 2 куби, за один я купив ще один, тобто вона кидає 3 куби. На 3 плюс влучання, тобто шанс 4 з 6. І у доктора Стренджа 3 здоров'я. Тобто вона може його теоретично ваншотнути. Ну, тобто є шанс 3 кубами його прибити. Кидаємо. Ні, одна з них одиниця, отже, нічого не відбувається. І на цьому її активація завершується. Тепер активується Людина-павук. У доктора Стренджа спецабілка, що якщо він на початку активації не в зоні з ворогами, він телепортується до... Ну, тобто в зоні супергероїв, не в зоні, він автоматично телепортується до супергероїв. Тому тікати від нього великого сенсу нема. І краще підготуватися до бою. Тому Спайдермен перейде сюди, другою активацією перейде сюди, і за третю візьме ще одну картку. Не будемо поки відчиняти будівлю. Ривок. Скиньте під час пересування, можете використати будь-яку кількість сили, щоб пересунутися на таку ж кількість додаткових зон. Ще трошки мобільності. Спайдермен в нас тепер прокачаний по повній, більше двох карток не може бути, і якраз завершується його активація. Починаємо активацію монстрів. Доктор Стрендж переміщається сюди, і друга дія, він атакує. У всіх монстрів супергероїв дві дії за хід. Хай він атакує осу, бо їй легше втікти, якщо що. І на цьому його активація завершується. Блукачі пересуваються на одну зону ближче до наших героїв. Далі йде пересування уцілілих, ніхто не може і не має пересуватися. Далі розміщення ворогів. Знову, починаючи звідси. Уцілілі в небезпеці.
Розмістіть одного уцілілого, а потім активуйте всіх блукачів на відстані однієї зони. Знову ж таки, якби ми були на синьому рівні, то ніхто б не розміщувався, але тепер усі блукачі активуються на відстані однієї від зони розміщення уцілілого. Для того, щоб розмістити уцілілого, ми тягнемо картку уцілілого. Це майстер Вонг. Але блукачів на відстані однієї зони від нього нема. Далі, ця зона. Розміщуємо одного бігуна. Ці небезпечні тим, що вони швидко бігають, тобто в них дві дії за хід. І нарешті третя зона – один бугай. Кінець раунду, починаємо новий. Всі супергерої знов можуть активуватися, отримують силу. Халк отримує одну, як і всі, і дві за поранення. Всі інші отримують по одній. Галк першою дією врятує Шерон. Галк першою дією Шерон, мабуть, рятувати не буде, бо вона бафає дальню атаку, поряд нею закриті двері, тому вона потихеньку буде чапати уперед, дійде до оси, і вона її підбере. Тому перша дія – перейти сюди, друга дія – отримати предмет, отримати 5 досвіду, тепер в нього вже 9. Коли герої доходять до свого наступного рівня, вони отримують ще одну абілку. У всіх на даному етапі це плюс одна дія, тобто у Халка їх вже 4. Отже, в нього залишається ще 2. І він їх використає, щоб просунутись. 1, 2. У Бакі теж 4 дії, тому він іде на допомогу. Перша, друга, третя. І, мабуть, просто підставлятися не дуже круто, тому він четвертою потягне собі картку. І це виявилась засідка. Розміщую блукача і беру ще одну карту. Ривок. У нас такий вже є у Спайдермена, трохи більше мобільності. Це була четверта дія Бакі. І в нас залишається Спайдермен та Оса. Нам дуже треба прибити Доктора Стренджа. Спайдермен кидає 3 куби і попадає на 4+. Я, мабуть, куплю ще 2 куби. Буду кидати 5. 4+, тобто 50% успіху з куба, якраз 3 влучання. Доктор Стрендж помирає, а Спайдермен отримує 3 досвіди. Це була його перша дія. Мабуть, пора відкривати. Це буде друга дія. Спочатку карту. Хвиля блукачів. Розмістіть, потім активуйте. І це досить висока хвиля блукачів. Аж 6 штук. І їх же потім одразу активуємо.
У свій хід, я думаю, я скину картку натхнення разом з використанням сили, і інший супергерой, у даному випадку Оса, може виконати безкоштовну атаку. Оскільки вона в неї рейнджева, вона, звісно, буде стріляти у ось це шобло. Але, на жаль, це тільки 2 куби по базі, але влучання 3+. 2 влучання, мінус 2 блукача, плюс 2 експи. Ще одна дія залишається у Спайдермена, третя, адже це була не дія. І він тягне картку «Могутність». Скиньте перед атакою та використайте одну силу, щоб отримати плюс 3 куби. І тим самим закінчує свій хід. У нас залишилась оса. Вочевидь, вона буде атакувати. Перша дія – 2 куби, одне влучання, один досвід. Друга дія – постріл, 2 влучання, ще 2 досвіда. І вона вже теж отримала наступний рівень. Третя дія – одне влучання сюди, ще один досвід. А, і ми повинні були ось це вскрити, постійно забуваю. Так, і четвертою дією вона, мабуть, переміститься ось сюди. Активуються монстри. Ну, спочатку Бугай одну дію сюди, цей вкусить Бакі, ці два пересунуться до Бакі, і бігун, оскільки у нього дві дії, теж пересунеться до Бакі. Тепер уцілілі переміщуються і починаємо розміщення ворогів. Тут хвиля блукачів. Розмістити 5 та активуйте. І активуємо, вони пересуваються ось сюди. Тут. Просто плюс 5 блукачів. І нарешті тут ще 6 блукачів. Кінець раунду. Знову активуються персонажі, отримують силу і починається новий раунд. Ось приблизно і так буде проходити гра. Ми кожного ходу будемо отримувати орду зомбі, з якою нам треба буде якось боротися. І чим далі ми прокачуємося, тим сильнішими будуть вороги, або їх буде більше. І наша задача – це зібрати, ось залишилось два предмети, тут, вочевидь, Пеппер Потс, яку нам треба врятувати, і піти на вихід. Це був перший з 8 сценаріїв. За книгою правил він позиціонується як легкий. І справді ми не бачили нічого занадто складного. Але варто зазначити, що гра має велику кількість рандому. Наприклад, я грав навчальний сценарій нульовий, і мені довелось зіграти його 2 рази, тому що під час першого проходження я витягнув найгірше, що можна було витягнути з колоди, і я не міг викинути 2 попадання по 3+ на 5-6 кубах безліч разів підряд. Через це і програв.
Друга спроба пройшла як по маслу. Чи мінус це, чи плюс, залежить від того, чи до вподоби тобі ігри з такою кількістю рандома, який настільки може вплинути на результат. Підвищення складності регулюється за допомогою збільшення точок респауну монстрів та додатковими умовами перемоги чи програшу. Атмосферу я запишу у плюси, адже відчуття навали орди та епічність супергероїв відчувається під час гри. Також гра має потенціальний мінус усіх ігор проти столу. Це те, коли один найпрохаваніший гравець починає керувати іншими і фактично просто каже їм, що робити. Висновки. Маємо непогану гру для тих людей, які вже переросли звичайні прості настолки, але з якихось причин ще не готові переходити до великих комплексних. Класні міньки. І, в принципі, із поправкою на відношення до ігор з великою кількістю рандому загалом та ігор проти столу, зокрема, це може бути чудовим етапом годинкою чи дві під час великого вечора настільних ігор. Ну а чи потрібна ця гра саме в твоїй колекції, вирішувати лише тобі. Це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було для тебе корисним. Підписуйся, щоб не пропустити огляди інших настільних ігор та порад з D&D та НРІ. І бувай!